Го!
Ось я йду.
А йди хучі.
Та йду вже, йду.
Повернешся?
Не знаю.
Не руш мене!
А то чому?
Забудь мене!
Ну не глузуй. Ходи полетимо. Я понесу тебе в зелені гори. Ти ж так хотіла бачити смереки.
Тепер не хочу,
Так? А то чому?
бо відхотілося.
Линьмо, линьмо в гори. Там мої сестриці, там гірські русалки вільні літавиці. Будуть танцювати коло по травиці, наче блискавиці. Будь, моя кохана, з вечора і зрана самоцвітні шати буду приношати, і віночок плести, і в таночок вести, і на крилах нести.
Годі!
Як ти обірвала річ мою сердито? Ти хіба забула про торішнє літо?
Ох, торішнє літо так давно минуло, що тоді співало, те в зимі заснуло. Я вже не згадаю.
Постривай хвилину, я без тебе гину. Де ти? Де ти? Де?
Кричу, гукаю, кличу, хоч ти згинь. А де ти длявся?
Та кажу ж, був тута, вирізував сопілку.
Щось довгенько вирізуєш, небоже, сопілки. От ліпше хмизу пошукай по лісі та розпали вогонь, хоч обсушуся.
Ось, нате, дядьку, грійтеся.
Спасибі, ти догоджаєш дядькові старому.
Якби ви, дядьку, якої байки нагадали,
Бач, умалився. Якби нам хата тепла та люди добрі, казала б ми казку, баяли байку до самого світа. За темними борами та за глибокими морями, та за високими горами, то єсть там дивний, придивний край.
вже й заснули.
Дяка щира тобі, ніченько, чарівниченько, що закрила ти моє личенько.
Ти, мавко?
Я.
Ти бігла?
Так.
Від кого?
Від такого, як сам вогонь.
А де ж він?
Цить, бо знову прилетить.
Як ти тремтиш? Я чую, як береза стинається і листом шелестить.
Ох, зірка в серце впала.
Що це таке?
Не бійся, то русалка. Ми подруги, вона нас не зачепить. Вона свавільна, любить глузувати, але мені дарма. Мені дарма про все на світі.
То й про мене?
Ні, ти для мене світ миліший, кращий, ніж той, що досі знала я.
Нащо так? Аж страшно, як ти очима в душу зазираєш. Я так не можу. Говори, жартуй, питай мене, кажи, що любиш, смійся.
Цить, хай говорить серце.
Чого там прислухатися? Не треба.
Та чим же я принаджу любі очі? Я ж досі не заквітчена.
Дарма, ти без квіток хороша.
Ні, я хочу для тебе так заквітчатися пишно, як лісова царівна.
Почекай, я сам тебе заквітчую.
Некрасні квітки вночі, тепер поснули барви.
Тут світляки в траві, я назбираю. Вони світитимуть у тебе в косах, то буде наче зоряний вінок. Дай подивлюся. Ой, яка ж хороша. Я ще набрати мушу. Я вберу тебе, мов королівну в самоцвіти.
Дитинчата потерчата, засвітіте каганчата. Дивіться, он той, що там блукає, такий, як батько ваш, що вас покинув.
Утопи.
Не смію, лісовик заборонив.
А ми не здужаємо, бо ми маленькі.
Ви маленькі, ви легенькі, в ручках вогники ясненькі, ви як ласочки тихенькі, спалахніть над купиною, поведіть драговиною, там, де стане, там і кане, аж на саме дно болота. Далі вже моя робота. Ну, близь-близь.
Ти сюдою, я тудою, а зійдемось над водою.
Подались.
Не лови, коханий, не лови, то потерчата, вони зведуть на безвість.
Пробій! Гину! В драговину попав! Ой, смокче! Тягне!
Вербиченько, матусенько, рятуй!
Га, що таке? Вже знов якась мара. Лукашу, де ти? Го!
Я тут, а дядьку! Ой, дядьку! Я тут було в драговині загруз, та вже вона порятувала якось.
Ну, дівонько, хоч ти душі не маєш, та серце добре в тебе. А що, небоже, чи не час додому? Ходім помалу. Будь здорова, дівко.
Я буду ждати.
Коли б ти, нічко, швидше минала, вибач, кохана, ще ж я не знала днини такої, що була щасна, так як ти, ніченько, так як ти, ясна. Нічка коротка, довга розлука, що ж мені суджено, щастя чи мука?
Ой, казав мені муж, ой, казав чоловік, щоб я його волю вчинила, щоб я йому борщу наварила. Я по хаті мощу, мощу, я по сінях мощу, мощу, а чоловік думає, що я йому варю борщ, а чоловік думає, що я йому варю борщ. Ой, казав мені муж, ой, казав чоловік, щоб я йому волю вчинила, щоб я йому каші наварила. Я по хаті пляшу, пляшу, я по сінях пляшу, пляшу, а чоловік думає, що я йому варю кашу, а чоловік думає, що я йому варю кашу. Ой, казав мені муж, ой, казав чоловік, щоб я його волю вчинила, щоб я йому жору наварила. Я по хаті шоро, шоро, я по сінях шоро, шоро, а чоловік думає, що я йому варю шоро, а чоловік думає, що я йому варю шоро. Ой, казав мені муж, ой, казав чоловік, щоб я його волю вчинила, щоб я йому гороху зварила. Я по хаті торох, торох, я по сінях торох, торох, а чоловік думає, що я йому варю борщ. Я по хаті торох, торох, я по сінях торох, торох, а Вдома, якщо я йому варю борщ, а чоловік вдома, якщо я йому варю борщ.
Лукашу, вовк,
Тут я, мамо.
а чи не видиш отого грання? Все грай та грай, а ти робота стій.
Яка ж робота?
Як яка робота? А хто обору мав загородити?
Та добре вже, загороджу, нехайно.
Коли ж воно те нехайно буде? Тобі б усе ганяти по шорхах з приблудою, з накидачем отим.
Та хто ганяє? Бидло ж я пасу, а мавка помагає.
Отчепися з такою поміччю. Куди ти?
Та ж обору городити.
Чого тобі?
А де Лукаш?
Чого ти все за ним? Не випадає за парубком так дівцю ганяти.
Мені ніхто такого не казав.
Ну то хоч раз послухай, не завадить. Чого ти все розпатлана така? Нема щоб зачесати ще пурненько. Усе як відьма ходить, не чепурно.
Що тільки вмію, рада помогти.
О, так і жати маєш.
Як то? Жати? Ви хочете, щоб я сьогодні жала?
Чому ж би ні? Хіба сьогодні свято? Ціпі, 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 ціпоньки, ціпоньки, тю-тю-тю-тю-тю-тю. Вербовая дощечка, дощечка.
Не руш, коханий, воно ж сире, ти ж бачиш.
Ай, дай спокій, не маю часу. Ну то дай сухого.
Чогось уже і ти став непривітний.
Та бачиш, мати все гризуть за тебе. Бач, їм така невістка не до мислі. Вони не люблять лісового роду. Тобі недобра з їх свекруха буде.
Заграй мені, коханий, у сопілку, нехай вона все лихо зачарує.
Ей, не пора мені тепер грати. Цить, почують мати.
Все ти так женеш, а все ти так городиш? Коли ти, дівонько, не хочеш жати, то я ж тебе не силою. А там на вісень дасть біг, знайду собі невістку в поміч. Там є одна вдовиця, моторненька.
Я жатиму, ідіть до конопель.
Зійди,
Своєї вогниці світ. О, як тремтять щоразу, ніби вперше, твої слова, збираючись в політ. Спинись і глянь, чия душа там плаче, чи винна я, чи завинив ти сам, кому із нас ступити буде важче, без каяття у світлий Божий храм. Зійди, йди, надією воскресли до щастя, що на двох судилось нам. Кохай мене, таку земну й небесну, і я тобі свою любов віддам. Кохай мене, кохай мене, і я тобі свою любов віддам.